Всім доброго дня! А в нас новенька розпаковочка з інтернет-магазину АвексТекс. І зараз ми подивимося, що ж ми тут замовили. Так, у нас багато всього, і зараз розглянемо. В кожному замовленню, замовленні вкладають ось таку накладну з описом всього товару. Це дуже зручно. І зараз будемо по черзі дивитися на речі. Замовили нашому татусеві ось такий світшот. Ось подивіться, який він гарний, тепленький. Це трьохнитка на чіз. Ось він такий дуже-дуже м'який, пухнастий. У нас вже багато речей з цього матеріалу. Вони не кошлатяться, ці речі. Ось. Манжетики трішечки тягнуться. Ця моделька йде оверсайз. Так. Ось. Тягнеться трішечки, не дуже сильно, але все ж таки розтягується. Чоловік уже приміряв, дуже гарно виглядає, вільно. Колір не яскравий червоний, такий трішечки е, е, те, з темнішим подтоном. Заїкатися почала. Що заново давай? Колір світшотика дуже гарний, темний червоний, такий не, не яскравий, дуже гарний, чоловічий колір. Класний світшотик. Нам дуже сподобався.
Красный треба начинать.
Давай спочатку чорне, а потім червоне, бо буде зливатися. Нашому дяді заказали ось таку термобілизну. Ось костюм. Не так давно з'явилася на сайті, можна сказати, новинка. Ну, кольори з'явилися, вона вже була колись, ця моделька. Вона йде без, ну, з таким зовсім невеличким начосом. Тканина дуже плотна. Ось, подивіться уважно на штанішки. Ось резиночка пласка та широка, не буде нічого давити. Білизна гарно тягнеться. Ось. Дуже гарно розтягується. Ось. Виглядає класно. Є сіренький колір, ми обрали чорний. Ось. Дивіться, як гарно тягнеться. Рукавчики.
Багато розмірів є в наявності. Тому взимку буде дуже-дуже зручно і тепло. А також ми не могли пройти повз таких гарних фемілі луків. Зараз подивимося, що нам прийшло. Підіймаємо собі настрій ось такими світшотами. Подивіться, які вони класні. Супер!
Да, еще блестит тут. Блестит.
Точно! Трішечки приблиз... виблискує глянцеві, глянцевий накат. Дуже гарний. Це футер на чіз. Ось такий він, також пухнастий. У нас вже багато джемпер... джемперків з цього матеріалу. Тому беріть їх, ви не пожалкуєте, але він трішечки сідає, тому не беріть прямо без запасу впритик. Краще взяти трішечки більше, тому що він дасть усадку. Так, взяла доньці, ось написано донька, взяла синочку і взяла собі такий. А татусь наш буде в отакому світшоті червоному, без принту. Ось, давай клади. Синочок. І ось мій. Дуже класний. Будемо Новий рік відмічати в такому, да? Так. Взяла собі до піжамки ось такі домашні тапочки. В мене є така піжама, я її замовляла раніше трішечки. Ось подивіться, які класні, з такого самого матеріалу. Вони тут на резинці, розтягуються. Дуже м'якесенькі, прям хочеться їх одягти і не знімати. Ось. Мені така і піжамка подобається, я і собі, і діткам купила. Також я замовила чоловіку ось такі житомирські шкарпетки. Ми їх колись вже брали декілька років тому. Вже зносили, дуже активно носили. Ось, дивіться. Це звичайні, тонесенькі, ось. Чудово тягнуться. Однотонні, без будь-яких малюнків. Ось дивіться, сім пар я взяла, тому обов'язково беріть своїм чоловікам. Є різні кольори. Тому посилання обов'язково залишу під відео. Кому сподобається, заходьте, обирайте.
Взяли нашій бабусі ось таку водолазочку. Це також одна із новинок. Ось такий е, сіро-коричневий колір. Вона йде також на легке, е, легесенькому начосіку. Його майже не відчувається, але вона достатньо плотна. Ось такий е, воротничок тягнеться. У нас така вже є, мустанг полотно називається. У нас така вже є тоненька, бабусі дуже подобається. Ось. Дуже класно. І замовили ще ось такі термошкарпетки жіночі. Утеплюватись потрібно обов'язково, дивіться. Також без малюнків. Ось такі вони махрові всередині. Приємний колір, теплий, такий слонової кістки. Тягнеться чудово. Ось іще такі носочки собі замовила. Ось такі різного кольору є. Ой, такі дуже-дуже м'які. Клас. Тягнуться прекрасно. Ось дітям чисто білі, вони ходять на танці, їм такі потрібні. Ось. Шкарпеток мало не буває, тому заказала побільше. У нас вже такі були, ну вже зносили, тому що по килиму бігають, звичайно, тому взяла новенькі. Я дуже задоволена нашим замовленням. До речі, ось є заява на повернення. Якщо вам щось не підійде, то можна обміняти річ на інший розмір або повернути. Посилання обов'язково залишу. Заходьте, обирайте, утеплюйте своїх дорогих людей і себе. До скорих зустрічей!